ТИГРЕНЯ у чайнику. В одній великій, дуже дружній родині був улюблений сімейний чайник. Такий величезний порцеляновий чайник, якого ти ніколи, напевно, і не бачив. Одного разу мама напекла до чаю багато смачного. У металевому чайнику вже кипіла вода, щоб заварити чай, і мама зняла з полиці той самий величезний чайник порцеляновий з квітами. Але, піднявши кришку, мама побачила у чайнику, що б ти думав? ТИГРЕНЯ. Тигренятко, сказала мама, мені треба терміново заварити чай. Вилазь звідси негайно. Але тигреня і не думало вилазити. Тоді мама покликала на допомогу доньку Сьюзі. Слухай, тигренятко, попросила Сьюзі, ми збираємося усією сім'єю пити чай. Нам потрібен чайник. Вийди, будь ласка, і якщо можна, швидше. Тигреня навіть з місця не зрушило. У цю хвилину до кухні увійшла тітка Джозефіна. Коли я була дівчинкою, сказала вона, тигри були значно культурнішими. Але тигреня і вухом не поворухнуло, ніби і не чуло її слів. От зараз я покличу моїх синів-близнюків, сказала мама. Ото вони вже налякають тигреня, і воно вилізе з чайника. Але тигреня не злякалося близнюків, які пообіцяли, що відгамселять його, і далі сиділо собі у чайнику. Настав час подавати чай. Тато з їдальні відправив до кухні трьох середущих братів дізнатися, чому досі не принесли чай. О, сказали три середущі брати, дізнавшись, у чому справа, ми негайно виженемо його, це забере не більше хвилини. Любе тигреня, сказали вони в один голос, якщо ти не вилізеш із чайника негайно, ти пошкодуєш. Але тигреня не хотіло вилазити. Двері відчинилися, і до кухні увійшла старша сестра Джейн. Її послав тато дізнатися, де поділися три середущі брати. Я знаю, що робити, сказала Джейн, побачивши тигреня. Слухай, тигренятко, сказала вона, вилізь, будь ласка, на кілька хвилин з чайника і дай нам заварити чаю. Але тигреня не захотіло вилазити навіть на кілька хвилин. Чай пити було вже пізно, і до кухні прийшов розлючений тато. Я нікому не дозволю сидіти в нашому чайнику, коли треба заварювати чай, крикнув він тигреняті. Я викличу поліцію, і тебе змусять забиратися.
Тигриня сиділо у чайнику тихо-тихо. Якщо ти не боїшся поліції, закричав тато ще голосніше, я покличу пожежників. Тигриня подивилася татові прямо в очі і не зрушилося з місця. Тут прийшла з вулиці молодша сестричка Джозі. Вона зазирнула до їдальні, але нікого не побачила за чайним столом. Тоді вона побігла до кухні. А, як добре! Вигукнула вона. Що бачу вас усіх, та ще й таке чудове тигриня на додачу. Вона лагідно погладила тигриня по голові. Тобі зручно в чайнику, так? Запитала вона. Ти, звичайно, можеш залишатися тут скільки захочеш. Та чи не хотів би ти вилізти та попити разом з нами чаю? Нам буде дуже приємно, якщо ти погодишся. Чом би й ні, відповіло тигриня. Я дуже люблю чай. Дуже дякую, сказало воно чемно. І вилізло.